Нещодавно Верховна Рада України прийняла законопроект п'ятдесят три двадцять два щодо запобігання зловживанням на оптових енергетичних ринках. Цей законопроект прийнятий в другому читанні і в цілому, і він вводить нові механізми контролю і нові механізми протидії маніпуляціям, зловживанням і нечесної конкуренції на оптових енергетичних ринках. Тут збільшуються санкції за відповідні порушення. Якщо раніше максимальні штрафи, які міг встановлювати регулятор відносно таких дій, складали один і сім мільйона гривень, то зараз максимальний штраф може бути до півмільярда гривень. І це може бути суттєвим запобіжником, тому що тепер різні компанії, які мають ринкову владу, щоб маніпулювати ринком, думаю, вони десять разів подумають, перш ніж здійснювати ті чи інші дії, які можуть розцінюватися як маніпуляції. І зрозуміло, що коли на ринку відбуваються якісь маніпуляції, чи коли хтось на ринку користується своєю величезною ринковою владою, то частіше за все це відбувається заради завищення ціни на енергоресурси. Це електроенергія або газ. Тому в даному випадку цей законопроект, який по своїй суті є таким антимонопольним, є проконкурентним, він допоможе формуванню справедливої конкуренції, він допоможе формуванню чесних прозорих правил гри, а чесна, прозора, справедлива конкуренція, вона зазвичай призводить до справедливої ціни на газ і справедливої ціни на електроенергію. Це, власне, є наша кінцева ціль для того, щоб в Україні сформувався прозорий конкурентний ринок електроенергії і газу, який буде діяти по європейських правилах і який буде повністю синхронізований і інтегрований у європейський енергетичний ринок. Цей законопроект задля цього і був прийнятий, він підтримувався нашими європейськими партнерами, він підтримувався Світовим банком, Energy Community, Європейською комісією. І саме головне, що він повинен принести користь для кінцевих споживачів енергоресурсів, які будуть вигравати від конкуренції на енергетичних ринках.